Ігрова вправа "Пір'їнка і статуя". Привіт! Заплющ очі і уяви, що ти пір'їнка, яка кружляє високо в небі. Літай так приблизно 10 секунд. А тепер завмри і не рухайся. Ти перетворюєшся на статую. Можеш розслабитися. Ти знову стаєш пір'їнкою, що підіймається високо в небо. Повтори так кілька разів. Переконайся, що завершив вправу пір'їнкою в розслабленому стані. Клас! У тебе все вийшло! Дякую за вправу. До зустрічі!